28 липня відбулось чергове засідання виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. В ході засідання було заслухано та прийнято ряд важливих рішень. Члени виконавчого комітету на чолі з міським головою Сергієм Івановичем Анощенком розглянули питання про хід підготовки закладів освіти міста до нового навчального року, про внесення змін в бюджет міста Кузнецовськ на 2011 рік, про затвердження порядку встановлення тарифів на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування та багато інших. Крім того, на засіданні було ухвалено рішення про надання одноразової матеріальної допомоги в розмірі 150 гривень 122 громадянам нашого міста з нагоди 20-ї річниці незалежності України. Також було подано кандидатуру багатодітної матері на присвоєння почесного звання України «Мати героїня». Претендентка на почесне звання – мешканка Кузнецовська 1926 року народження, мати 6 дітей та бабуся 23 внуків.